Ні, це мій особистий вибір.
Ukrainian Witness, Хартія.
Прес-офіцер, ми готові штурмувати посадку.
Маленькими групами підходять, намагаються.
А це що так що було?
Працює АГС. Ну, 100-150. Бувають, підходять впритул.
Потрібно пересуватися дуже-дуже-дуже сильно швидко. От, і підтягувати фізуху.
Нет, я
Добрий ранок.
Ух, нихуя себе.
З вами Анастасія Жук і наш новий оператор Віталій Вірченко.
Это у кого-то айфон, да?
Айкос уже заряджений, ми теж вже заряджені. На кордоні з Росією. Зараз трошки відпочиваємо і будемо і далі йти в нашу піхоту. А зверху десь там дрон постійно літає ворожий. І треба менше курити, бо трошки коли бігаєш, то задихаєшся і падаєш.
Поняв?
Мимо.
Угу.
Раунд.
Це нормально.
Этот, я тобі хочу сказати, що якщо порівнювати травень і червень, то навіть всередині липня вже інтенсивність кабів зменшилась. Тобто, якщо вони в травні випускали по 60-70 кабів в смугу, ну, в нашу смугу, ну, цих позицій ще не було, нашу смугу, то зараз вони випускають, ну, були дні в кінці липня і на початку вже серпня, коли кабів в принципі не було.
Сюди.
Ну, тобто за добу не випускали нічого. Ну, це не значить, що вони не випускають там іскандери і ще всяку таку, типа, прочу фігню.
Ну, каби це таке. Основна проблема от зараз на лінії зіткнення — це в основному міномет та скиди.
Скиди. Скиди, да. Скиди — це дуже велика
От
Сапог,
проблема.
даже не так, що.
ото реально проблема.
Да.
Сапо?
<laughs> Сапог,
СПГ.
Сапог,
СПГ.
Я поняла.
да. Сапог теж працює.
Тут просто,
Да.
І.
коли він працює, то ти чуєш прильот дуже швидко від виходу.
Угу.
Ти навіть не встигаєш зреагувати.
Угу. Ну, по мені, слава Богу, сапог ще ні разу не працював.
Не надо.
Міномети працювали, гради лягали, каби лягали.
Це добре. Це дуже добре.
Миномет как близко ложился.
Ми називаємо цю дорогу дорога смерті.
А що, друга смерть?
Дорога смерті, тому що там кожен ранок ходять І вони не спілкуються між собою. Там кожен ранок наші FPV-шки і все, що в нас є, тупо їх ложе.
Вони прямо от колонами.
А вони прямо та отак от, групами бігають туди-сюди, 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 а наші FPV-шки вже на дежурстві. Ну вони вже туди не ходять, вони поняли, що це дорога смерті, і такі, типа, надо подзадуматися. Наверно, нам не туди.
А є число, кількість двохсотих під? Приблизно.
Там,
Угу.
ну, більше 50 точно там лягло.
За місяць.
Ну, це треба дивитися. Це ж, ну, коли я дивлюся вже відеозвіти з дронів, з мавіків або з FPV-шок, ну, ураження самі, то я розумію, що там, наприклад, за сьогодні там 4 росіянина ліквідовано. Хрестик червоний.
В общем, дивись, сейчас мы будем спускаться, там будет зеленка. Спускаемся, трохи ждем, слушаем. И потом надо будет небольшой марш-бросок сделать. Пробежаться по открытку.
Його бігає.
Спасибо.
Не слышать взрывов, как будто в пуще водицы где-то.
Не вбийся, головне.
Ага.
Коротше, ребята, ми вже на позиціях тих, яких мали бути.
Далі йдуть нульові позиції, це вже як більш тилова йде.
Ми не добігли.
Ага.
Тобто ще 2 тижні тому це був передній край оборони.
Тобто, а ви пішли в наступ?
Зараз це як. Так, ми пішли в наступ, трохи продвинулись. Зараз ця позиція використовується як такий невеличкий тиловий хаб. Сюди зносять патрони, воду, їжу, та збирають поранених, прежде чим їх евакуювати.
Коротше, щоб ви не думали, що лінія фронту це, типа, отака, знаєте, рівна лінія, ти йдеш собі такий по окопу, все так чиназисно, саундтресно. О, це <laughs> коротше, вниз, вверх, вниз, вверх. Тут ще FPV-дрони літають, дрони просто літають. І ти такий просто, чесно, біжиш такий, такою мордякою червоною, як у мене зараз. Хлопці вже <laughs> не такі червоні, тому що вони тут вже давно.
Фізо треба підтягувати.
Да, Кирил, дякую. От, фізо треба підтягувати, але, ну, типа, виражаючись нецензурною лексикою, ну, ребята, це пізда, реально. <laughs> Типу, але люди, наші військовослужбовці, наші захисники роблять це щодня, і не тільки вони оце перебігають цю величезну кількість перешкод, але й борються за нас з вами. Тому, будь ласка, підтримайте Бригаду Хартія не лише добрим словом і словом дякую. Ось, коли там будете обговорювати те, що тут відбувається. І киньте, будь ласка, донат, щоб в небі над Хартією літали не тільки дрони, а й наші десь там ближче трошки до російського кордону. А також підтримайте нас коментарем. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про мій фізичний стан. Фух. Поставте, будь ласка, вподобайку, ми дуже стараємося для вас. І підписуйтесь на наш канал. Я вас дуже прошу, пожалуйста.
Ну ти к мальчику не полізеш, якщо що. Мальчика місця там нема.
Я не собиралась нікуди лізти.
Бо Віталіка воно вже оформили.
Ще у 2020 році я поступив до лав Національної академії Національної гвардії України. І з 26 березня цього року я знаходжусь на службі в 13-й бригаді НГУ «Хартія».
Це вам скільки років?
22 роки повне.
І як вам?
Нормально. Ну, виконую завдання з бійцями тут, на передньому краї оборони. Коли ти постійно знаходишся в такій обстановці, де в тебе там мати, батько, дядьки, вони всі військові, і воно якось тебе приваблює постепенно. І з малих років я знав, що я, скоріш за все, піду навчатися на військового, на офіцера. Ну, таких, що прям стрілковий бій, зараз на цій локації було випадка 2-3. Самий важкий, я точно дату вам не скажу, але це було десь в районі 8-9 ранку, коли ну, військові службовці Російської Федерації пішли на штурм, і були 200, були 300. Це, напевно, саме такий, ну, важкий із випадків. Як так сказати, чим дольше йде війна, чим більше приобретає вона такий ореол помсти якийсь. Тобто, із-за того, що ця війна повномасштабна, у кожного є друг, хтось в родині, який отримав там поранення, загинув. І тому, я ж говорю, чим дольше йде ця війна, тим вона більше приобретає якийсь такий ореол помсти. Далі ви побачите, ми пройдемось. Ну, стрілкові бої, обстріли зі сторони противника, а саме каби, міномети, скиди з дронів. Але є успіхи. От ми зараз пройдемось, побачите, ми продвинулись, ну, суттєво.
Дрон?
Так.
Тут, знаєте, тут теж так бджоли дуже близько літають, можна переплутати чуть-чуть.
<laughs> Да-да-да. Да.
Ну, то не, точно не одна.
Ну, транзитом.
Ага.
Транзит. Да.
Цей да. А один шукає.
Якось так. Але, ну, результат є. Результат є. Ми непогано продвинулись, я вважаю.
В метрах наскільки?
Та тут не в метрах, тут кілометр з чимось, десь так. Це за скільки? За місяць?
Добиваємо кашу, да.
А тут є лепестки?
Да. Тут есть все.
Спасибо.
Коротше, ми добігли до точки, де ми можемо буквально 2 хвилинки перепочити після цього кросфіту. Ну, але тут цікавіше інше. Ось бачите, оці бронежилети, які в крові. І дрон зараз летить знову. Коротше, оці бронежилети — це бронежилети наших поранених. Якщо подивитися трошки вниз, то видно там кров, яка в землі і в крові, відповідно. Поки бігли, постійно літають ворожі російські дрони. Потрібно пересуватися дуже-дуже-дуже сильно швидко. От, і підтягувати фізуху. Ребятки, я вас прошу, якщо ходите в спортзальчики, то не тільки фотки в інстаграмчик для пациків або для дівчат. Трошки цей бігаємо там, можна броніку, коротше, щоб потім тут нормально бігати. Ось.
2, 3, 4, 5, і там ще 6 далі.
А розкажи, типа, за яких умов це все вийшло так?
Там трохи далі йдуть наші позиції, і росіяни питались обманом зайти на наші позиції, застосовуючи скотч синього кольору.
А де вони?
Там, якщо ви подивитесь, на деяких з них до сих пор залишився. Но спроба, як ви бачите, не увінчалась успіхом.
Хороший русский, мертвый русский.
А що це за підрозділ був? Не скажеш?
Ну, це, скоріш за все, в основному йдуть на штурм здесь, штурм Z і, якщо я не помиляюсь, якась там їх десантний полк.
А тут кусочки от него пооставались.
Десантний полк, штурм Z і таке подібне.
Мясо, мясо.
Ну да, таке, що вони в основному не берегуть. Ну я ж говорю, от раз, два, три, там дальше ще йде 4, 5, 6.
Так, ладно, идемте.
Ну, тут в районі десь около 10.
Идемте, потому что дрон летает.
Трошки.
Далі, якщо пройдемо, там ще є.
Ой, ты сладенький пирожочек.
От, о, запах.
Ой.
Вот один из автоматов их сгоревший.
Запашок пішов нормальний.
Вот еще один.
Ох ти, господи.
І вон ще один. І там трохи далі ще буде чоловіка 3-4. Основна їх тактика, вони йшли вдоль посадки, отут зосереджувались. І як тільки накопичувалось приблизно від 7 до 10 осіб,
Блядь, зато я знаю, как Костя як виглядає.
Ага.
вони йшли на штурм.
І зупинились тут.
Це у них стандартна тактика, як я вже говорив, от вдоль посадки тут зосереджувалися і йшли.
Не дійшли, ребята.
Так.
Я, ну, насправді я ніколи не бачила жителів Карелії, це вперше в мене з ними таке знайомство.
Ну, вон це перший, вон там позаду другий і ще там.
Але вони чомусь мовчать і не вітаються.
Це російська монетка. Росіяни, не йдіть в Україну своїми грошима. Це просто метал для нас.
Конвертер валют не працює.
Треба руки <laughs> продезінфіцирувати.
Немає.
Так, залазьте трошки внутрь.
Ні, ну, хазяїн байк.
Оця цієї фотографії приблизно 2 тижні.
Настя, заді тебе жирний паук.
Нічого.
Це для того, щоб люди розуміли, наскільки вони наглі під час штурму. Ця фотографія зроблена от буквально біля того дерева. Це, ну, скільки? Метрів 10 від нас.
Тобто це на фотографії у нас що?
Це військовослужбовець Російської Федерації.
То він наш казав, що ти от особисто з військовослужбовцями своїм побратимом тут штурм відбивав, да?
Так, неодноразово.
А можеш розказати от
Ну, це було приблизно 2 тижні тому, зранку. Спочатку оцей, саме перший пішов, він був, напевно, в головному дозорі. Його знищили, але, на жаль, один мій побратим загинув, а другий отримав поранення саме в ліву ногу. І після цього ще на штурм йшли приблизно 12 чоловік. Ця група була знищена, і приблизно ще через 2-3 години прийшли ще 3 особи, які прийшли саме за тілами тої групи, що ми знищили.
троє по 12?
Так. Ну, сам факт, що вони прийшли десь в 2-3 години дня.
Вийшло. Резон йти в день, якщо все видно?
Та вони просто їбануті.
Так, резон, в принципі, йти на більш-менш підготовлені позиції. Але йдуть.
Який резон взагалі йти в Україну?
Цей військовослужбовець, який загинув вперше Російської Федерації, після цього ми обшукали його і знайшли у нього документи. Він сам з Республіки Карелія, це 1700 щось кілометрів від Харківської області, з города Петрозаводська, якщо не помиляюсь. І також у нього була це якась, як наша ОБДшка, де було прописано, де саме він служив. Це був Штурм Z. Якось так.
Зараз досі штурмують.
Так. Ну, зараз ми трохи перехопили ініціативу. В більшості своїй йдемо на штурми. І довольно непогано. За останні там тиждень-два ми продвинулись десь на 200-300 метрів, не втративши жодного з військовослужбовців.
Це дуже цінно, слухай.
Так. Ні, ну, результат є. О, мишка пробіжала. Польова. Результат є. Це саме головне. І саме головне те, що цей результат не був здобитий тупо кров'ю, от як вони кидають своїх військовослужбовців, просто як на м'ясо. В цьому плані от, дуже велика подяка там старшим командирам, так скажемо.
Мені здається, чи над нами дрон висить. Цей випуск присвячений в пам'ять про Ольгу Скабєєву. Помним, любим, скорбим. Царство небесное, Кобзону привет. Так, ну що, вроде затихло.
Да, пошли.
Давай вперед. Що це, блядь, за мішок з подарками?
Мішок з подарком?
Да.
Ой.
Настя переді мною, да?
Да, щоб ти її там пінками гнав.
Окей, давай, Настя.
Бо я її буду автоматом гнати, а не пінками.
Ну, ты можешь стрелять просто.
Если що, <laughs> если що.
Папа, Ты хочешь вот так сделать, да? Типа.
Мені за мною удобно Ukrainian Witness, Хартія.
Тихо, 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 тихо. Офіцер, ми готові штурмувати посадку. Все, давай.
Бабах, пішли.
Що там по шоколаду?
Добре, йдіть.
Давай, Настюха, в зеленку, в зеленку, давай.
Душа палає вдень і вніч, доволі захід там ховався. Так давно тікав я на все біч, нарешті доля знову мені піддалась. Краєвидами блукав я кожен день, шлях до тебе, наче сон, і я в нім той чаклун. Заблукав серед лісу тих пісень, лише лечу по співам долі мідних струн. Давай знову сядемо вдвох та забудем, що за небом є щось більше, ніж ми.
Залазьте. Внутрь. А ми з тобою там посидимо. От, військовослужбовець.
Скажіть, от де ми зараз з вами знаходимося?
На нулі.
Скільки?
Ну, 100,
Ну, 100, 150. Бувають, підходять впритул.
Вообще.
То вони підходять прямо сюди, да?
Прямо до окопа можуть підійти.
А коли таке було крайній раз, останній раз?
Ну,
Останній раз, коли я був на виході. Маленькими групами підходять, намагаються.
А це що таке що було?
Працює АГС.
Це прильоти чи це отльоти?
Прилеты.
Прильоти.
І я чую, дрон літає, да?
Да, ну это может быть наш.
Так, це може бути наш.
А може і не наш.
А може і не наш.
А может и не наш.
Скажіть, от, будь ласка, от чесно, от як ви тут живете? Просто ми от, по суті, дірка в землі накрита брезентом. Я так розумію, що оце це місце, де ви спите.
Да.
Так. Ну відпочиваєш.
Ну, отдыхаешь.
Спати вдається рідко.
Спать редко приходится.
Ну, під таку канонаду чи вже звикли?
Звикли.
А по скільки вам вдається так трошки відпочити?
Ну, как?
Ну як? Годинку можна полежати.
Часик можно полежать. Можно уснуть.
І, як ви кажете, вже звик.
Как вы говорите, не слышишь.
А що ви тут їсте?
Ну, обычно у нас такие, блин, или наши ЗСУшные, польские ЗСУшные.
Ну, зазвичай у нас або такі, або наші ЗСУшні. Польські ЗСУшні.
Не набридло, що їсти сухпаї?
Та ну, ми ж тут не місяцями.
Да ну,
А ви давно взагалі воюєте?
Тут второй месяц.
Тут другий місяць.
Ще одна міна.
Это с нашей.
Це з нашого боку.
Ага. У вас тут весело, я вам скажу. У вас голова не болить від цієї кількості прильотів?
Не.
Ні.
А отут, от поки йде обстріл, от чим ви займаєтесь? Тобто ви, я так розумію, відстрілюєтесь з автоматів також, є стрілкові бої?
Конечно. У нас движение на рух.
У нас тут рух. Або тобі можуть дати напрямок, або ти підтримував вогнем.
Или просто могут дать тебе направление, чтобы ты поддерживал огнем. То есть у нас там карта, допустим, говорят, в каком квадрате туда.
Є в нас, припустимо, карта. Кажуть, у якому квадраті йти туди.
Ми подолали весь цей шлях, просто будучи там в бронежилеті, там в худі, там в штанах, в берцах. Єдине, що я з собою взяла, це мікрофон. Мій оператор взяв з собою камеру і там ще щось для камери. Але я так розумію, що, ну і це правда, в принципі, що наші бійці, просто уявіть, коли вони йдуть от сюди на нуль, вони не просто йдуть такі в бронежилеті, прикурюючи цигарку, вони долають весь цей шлях оце знизу вверх, вверх, вниз і тащать на собі БК. Це ще плюс автомати, це ще плюс вода, я так розумію, правильно?
Ну, где-то вот такую
Тобто вони
Ну, а
связку
все, от
таку зв'язку води ти несеш по-любому.
воды ты несешь по-любому.
все, що у вас тут є, це ви самі, ну, в принципі, приносите.
Да.
Ну, просто уявіть. Це офігеть. Серйозно, ну, типу, це прям, це щось неймовірне. Чесно, от питання, можливо, ну, воно там природнє, але таке нескромне. Зрозуміло, що обстріли, зрозуміло, що їжу, там, воду ви берете з собою. В принципі, це все, що у вас є. А от природні нужди, поки йде обстріл. Як банально сходити в туалет?
Терпеть.
Терпіти.
Якщо навіть не в тебе уламки.
Если даже не в тебя осколки, ну, это
І отак от стояти теж не можна.
нельзя.
Чую, що летить, краще вниз падати.
Сразу лучше вниз падать.
Бачите, це все уламки.
Вот видишь, все осколки.
Чого от ось оцей такий імпровізований бліндаж, він накритий ось таким бронебрезентом, броне в лапках, а не накритий лісом, цими деревами. Банально, дуже, дуже проста відповідь, як нам сказали військові, поки ми бігли, що дуже важко транспортно розв'язати все це питання, тому що от ви самі бачили дорогу, біжиш вниз, вверх, вниз, вверх, от, а бігти ще з лісом на спині – це взагалі нереальна задача. Тому наші хлопці і дівчата роблять надзвичайно величезний подвиг. От, просто живучи і просто тримаючи, просто не просто тримаючи ці позиції і рубежі нашої країни. Отак от.
То есть, а если еще накрывать бревнами, ну, то, блин, правда, надо быть роботами.
Тобто, якщо ще накривати деревом, то правда треба бути роботом.
<laughs>
Ну і плюс ти ж позицію свою видаєш.
Так.
А чого, наприклад, з лісу, ось цього, де ми зараз перебуваємо, не можна спиляти пилкою брьовна? Тому що, подивіться, ліс молодий, і якщо ми зараз, в принципі, спиляємо де-не-де гілки дерев, стовбури дерев, то буде видно дислокацію там особового складу. Тобто, в принципі, буде оголена позиція, що нікому не потрібно. Тому отака от ситуація, звісно. Скажіть, будь ласка, от поки ми писали інтерв'ю з вашим побратимом, то ви постійно дивитесь в ту сторону. Що це ви робите?
Звідти можуть іти.
Ну, оттуда могут идти.
Часто таке?
Ну, буває.
Ну, бывает.
Буває часто, буває затишшя.
Бывает часто, бывает затишье.
А ви давно на війні?
Ні, теж нещодавно.
Не, тоже недавно.
Недавно це вже скільки?
Третій місяць.
Третий месяц.
Ви також з Кривого Рогу?
Ні, із Запоріжжя.
В Запорожье.
А, з Запоріжжя?
Так.
Самого Запоріжжя?
Да.
От, а чому ви вирішили піти воювати?
Мобілізували.
Мобилизовали.
Ага. А скільки вам років?
56.
56.
56. Це у вас, напевно, вже внуки є?
Нет.
Ще нема?
Немає.
Мам, не тільки в тебе немає внуків. <laughs> Моя мама трошки молодша. <laughs> Ось, але, мам, все нормально. В інших людей теж немає внуків. Все хорошо, не переживай. У мене мама просто постійно мені. Вибачте, я просто скористалася своїм робочим окладом, <laughs> так сказати. Скажіть, от чесно, мені важко було сюди добиратися, але хоч я трошки там і займаюся спортом регулярно, нерегулярно, як вам от сюди було досягати на ці позиції?
Тяжко.
Тяжко. Виходу не було, треба йти.
Выхода не было. Надо идти.
Особливо там оце, коли бігти вверх.
Да.
Так, підйоми, спуски.
Подъемы, спуски.
Як ваше фізичне самопочуття?
Тяжко, я говорю.
Тяжко, я ж кажу.
Ну, терпим.
Але терпимо.
Прости мене, я відчуваю біль, не відчуваю страх, знайди у тисячі надій, у правди на руках, і те, що було, запам'ятай, насниться у снах.
Звідси менше 100 метрів. Ось тому треба швиденько звідси на в'йо. Там, де просвіт, вони там уже ходять. Тому ми дуже дякуємо нашим піхотинцям. Дуже вам дякую, на все добре. Ось, і будемо бігти назад. Так. Якщо ви не підписались, то підпишіться, тому що ми дуже реально для вас стараємося. Я ледь не вмерла, поки бігла. Ось, Віталій, пішли, пішли.
Прости мене, я відчуваю біль, не відчуваю страх, знайди у тисячі надій, у правди на руках, і те, що було, запам'ятай, насниться у снах, наша надія нас приведе туди, де весна.
Бля, ну тут так живописно, конечно. Если б не война. Очень красиво тут.
Ну що, друзі, ми прямо зараз вже будемо вирушати назад. Зараз я буду запригувати в машину. І що я хочу сказати, що пам'ятайте про нашу незалежність не лише в День Незалежності, тому що незалежність ми виборюємо кожного дня і дякувати нашим захисникам ми маємо також кожного дня насамперед донатом і підтримкою, і їхньою зміною. Тобто готуйтесь, тому що воювати будуть всі. З вами була Анастасія Жук та Віталій Вірченко. І я вам дуже дякую за перегляд. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, і поширте своїм друзям. До скорих зустрічей!
Все, давай.
Ми бачимо зараз зруйновані Липці до кордону з Російською Федерацією 15 кілометрів. А КАБ, так?
А?
КАБ може прилетіти зараз? А, FPV.
Ні, FPV-шка.
А, в небі російське FPV, тому ми так швидко сіли в машину і на в'йо, як кажуть. Фу.
Рано фу. Я скажу, коли можна.
<laughs> Хорошо. Я, коротше, біжу. Бронежилет мене переважує. Оце, знаєте, коли вверх біжу, бронік на мене перевес 15 кілограм, каска ця, блядь, не по розміру, мені на очі на лоб.